Двигун вже на базі. Повний піздець. А, мотору опять нема. Мотор ось, уже опять розвалений. Давай, за дедов. <laughs> Всім привіт! І це нова серія на моєму каналі, тому одразу став лайк, підписуйся та пиши свій комент. Вибачте за мій такий голос, трішки прихворав, але тачку робити треба, тому не зупиняємося, робимо все по максимуму. А з прошлого відоса ми поставили уже остаточно штатно закріпили пандем. Виглядає прям дуже круто, файно, мені так подобається, що прям, ну, клас. А сьогодні ми збираємо двигун. Але я трішки за кадром вже попрацював і зараз покажу, який результат в мене є. Ті, хто підписаний на мене в інстаграмі, вже знають, що там відбувається. Тому якщо ти ще не підписаний, теж підписуйся. Ссылочка під цим відео на мій інстаграм. Коротше, дивіться. Та-да! <clears throat> Двигун вже на базі. Все стоїть. Нові вкладиші, нові кольця, колена в стандарті. Це тепер К двадцять чотири, поршні теж К двадцять чотири. Але, коротше, тут зборна солянка, прям реально така прикольна. Блок К двадцять чотири А два, поршні К двадцять чотири зет один. Ну, що було, то й поставили. Але все одно працювати буде. Тобто він вже помитий, все на нього стоїть. Сьогодні я чіпляю зараз голову. Голова теж тільки приїхала з заводу, робили плоскость, бо обов'язково, коли ви збираєте, ну, неважливо, алюмінієвий блок, ну, алюмінієвий теж бажано завжди шліфувати. І головку, якщо ви її знімали, ну, от як у мене, у мене нова башка, я на ній катнув десь три тижні, ну, а і в цілому там три-чотири виїзди. По ітогу мені на заводі шліфанули, і там все одно була плоскость, коротше, прогиб нуль цілих нуль п'ять. Тому, как би, бажано, якщо ви робите якісь отакі ремонти, то бажано, как би, плоскость теж робити, щоб потім ви через неділю-дві <laughs> або три не дергали знов головку, не купували прокладки і так далі, тому подібне. Тому краще, мабуть, зробити так. Ось такі пироги.
Я гадаю, що сьогодні ми його запустимо. А, ще є деякі нюанси, які треба там по, ну, поубирати, позаглушувати щось. От, поки збираємо на все, як і було до цього. Ну, я дуже сподіваюся, що сьогодні я його запущу і він буде працювати. Ну, прям дуже хочеться. Тому, коротше, погнали. Зараз збираю головку і одразу її накидуємо, кидаємо стартер, генератор, гур, ГРМ і все інше. Коротше, полетіли. Так, коротше, якась фігня. Дивіться, прикол. Е, майже робить повний оборот. От якщо назад, бачите, уперся как. Потім робимо повний оборот. Все хорошо. І тут теж ми упираємося. Ну, в общем, зараз буду скидувати коробку. Може, я гадаю, що щось там маховик кудись впирається на цьому блокі. Тому що звук іде як ззаду. Ну, зараз подивимося.
A few moments later.
Повний піздець. А, мотору опять нема. Мотор ось, уже опять розвалений. Але я вам скажу так, все не надто хірово, як ми гадали. Ми знайшли причину, де він впирається. А він впирається саме Другим циліндром на корпус масляного насоса. За счет того, що у мене нема баланс валів, все ми робимо дуже просто. Робимо тут отвори і все. І все буде чітко. Тут, бачите, така ж схема, але це насос два і чотири. Отут є отвори і є і баланс вали. А на цьому нема. Как би отворів і нема баланс вали. І він, бачите, який, ну, коротше, ми, цей здоровіший, а цей трішки поменше. О, тому зараз просто болгарочкою підрізаємо акуратненько, знову його миємо, чистимо і сор-, собираємо все на місце. Тобто, ну, таке життя. Я трішки розчарований, що прийшлося розбирати все, все, що тільки можна було, але сподіваюся, що сьогодні я соберу все назад. <laughs> І ми все-таки його сьогодні заведемо. Ну, як гадаєте, заведемо чи ні? Пишіть свої <laughs> коменти. От, відповіді в коментарях пишіть, заведемо ми те чудо сьогодні чи ні. Ну, то ось отак от. Тому зараз пилимо і кидаємо його обратно туди.
Поняв, як надо і як треба. Красота.
Давай, блядь, не снимай, там захейтят, блядь, со старту. Ты шо, не почистил ничего?
Не почистила, потечет. Все потечет.
Еще раз снимем, если потечет.
Все потечет, работать не будет.
Сюда, блядь. Ну или...
А что с камерой?
Сейчас я откачу его, да?
Шо?
Кусок кардана выпал.
Кардан обиделся?
Да, кардан обиделся и выпал. Со шлицов, наверное. Ну, там, видишь, лежит на полу кусок.
Блин.
<laughs>
Победа.
Да. Во, нашел гаечку. Все, сейчас пристрелим блок и в яму кидать коробку. И все заново. Все збирати наново. Класс!
A few moments later.
Пора тікати. Ну,
Все, давление потухло. Сейчас теперь катушку пробовать.
А, со свечами лучше будет.
Ну и датчиком
Смотри.
А, точно.
коленвала тоже будет лучше.
Чпак.
Вот попробуем.
Давай, Стасик, давай.
А?
<laughs> Давай, заведи уже этот мотор,
Скажи, вы
Головні вболівальники.
бля.
заебалы, да?
Сейчас Настя такая, я его сама заведу, дай мне его сюда.
Ну, ему бензин надо чуть.
Що це буде? В ротик.
Давай, як Мад Макса, Саня.
А.
Давай, за дедов.
О. О. Ого.
А зачем так?
Чтоб ему лучше было.
Без ста грамм не запускает.
Да. По-другому не сможет.
Тут для него должна уже рюмка стоять, понял? Ты зачерпывал.
Там что-то с крыши что пытается убежать. Шурик уже убежал, и на крыше что-то ползет активно к тебе.
Стоп.
К выходу.
Стоп. Стоп.
Стоп. Вперед, вперед рукой, вперед. О, получается.
Он троит.
Да вообще нихуя не ясно.
Все, поехали домой. Стасик запустил, можно ехать кушать.
Ты счастлив?
Нет.
Чё?
Пока не понимаю, но он троит. Завтра буду разбираться. Все, ну работает, работает. Тихо, тихо, не стучи, главное. А что, жужик туда вниз упал?
Не, жужа справа. Саня, что скажешь?
Воно працює, це добре.
It's alive.
The next day.
Всім доброго раночку. Коротше, сьогодні у нас неділя, і ось що ми маємо по нашому дракону. <clears throat> Тачка вже на вулиці, вона виїжджає своїм ходом, робить все зараз дуже гарно. Ну, коротше, як і повинна була робити. Вчора була проблема в тому, що я просто переплутав провода на катушці. Ну, реально, вже в попихах ото тикнули, микнули і поїхали. І реально тикнули не туди. А от пару моментів ще пофіксили, і тепер машина працює як треба. Зараз. Все, тачка робить, все, огонь. Тепер залишилася купа <laughs> дрібної роботи, яку треба произвести, мабуть, за неділю та на наступну суботу поїхати настроїти заново карби та поїхати на площадки, спробувати, як ця тачка буде кататися. А, і ще наймасштабніша робота – це я хочу перекрасити всю машину в інший колір. А в який колір, пишіть в коментах, може вгадаєте. <laughs> Даю підказку, він там не один, їх там декілька. От. Ну, коротше, хочу все це пофарбувати, зробити тупо наново новий лук і якраз з новим мотором.